Сьогодні рідні, друзі та побратими Дмитра Філіппова у скорботі. Наш земляк на початку повномасштабної війни став на захист України. Залишив удома дружину, двох дітей, матір. Його друзі згадують Дмитра як людину світлої душі, доброго, завжди усміхненого, готового прийти на допомогу.
Он бесконечно всем помогал.
Він постійно усім допомагав, був життєрадісним, посміхався завжди, був на позитиві. Це така людина, проходиш поруч, і в тебе одразу ж посмішка на обличчі. Для дружини він робив усе, для сім'ї. Діти такі хороші виросли.
Дмитро Філіппов з дві тисячі двадцять другого року виконував бойові завдання на гарячих напрямках фронту, зокрема в Донецькій області у складі Національної гвардії України. За понад три роки війни він став досвідченим воїном. Для побратимів був авторитетом.
Потрапив він в частину з початку війни, зарекомендував себе з дуже позитивної сторони, дуже віддана, чесна, справедлива людина. Він не терпів несправедливості, він був дуже, користувався своїм авторитетом у підрозділі і серед своїх побратимів. Неодноразово виїжджав виконувати службово-бойові завдання. Це були донецькі напрямки, і Урожайне, Покровськ ось останнє.
третього червня Дмитро Філіппов загинув, виконуючи бойове завдання. Тепер йому навіки сорок п'ять. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.